Усім привіт! Я рада бачити вас на своєму каналі. Ми сьогодні приїхали в село, будемо трішки працювати в будинку. Вчора ми приїжджали, обрізали горіха, але ще повністю його не обрізали, бо він дуже великий. От, а ми так самостійно, знаєте, я і чоловік, чоловік ріже, я там обрізаю, все, ношу ці гіляки, і малий теж допомагав. Так, зараз вам покажу, що тут трошки поробили ми, поки я не знімала, тому що малий хворів, я не приїжджала, приїжджав сюди чоловік. Отже, у нас в великій кімнаті, бачите, вже зробили світло, чоловік все провів. Там буде розетка під телевізор, ще там є дві розетки, там буде комп'ютер стояти, комп'ютерний стіл. І тут буде стояти диван, тому тут теж буде розетка, якусь настільну лампу включити, чи пилосос, наприклад. То теж потрібно, щоб була розетка. Опустили все вниз, це мені треба буде зашпаклювати, але я, напевно, вже зараз шпаклювати не буду, тому що вже морози почалися. Ось так. Але подивіться на нашу підлогу. Нам прийдеться міняти підлогу. Питаю, бувало, люди питалися, чому ми стелили лінолеум. От, ось чому ми стелили лінолеум, тому що тут не дуже добра підлога. Ще в тих спальнях підлога хороша, більш-менш, а тут дуже була погана підлога, прогнивші доски, і нам потрібно його міняти. Так, вийшли ми на вулицю. Ось цього горіха ми обрізали, бачите? Ось тут гіляки були, всі пообрізали, всі поперерізали і вже поносили на місце. Так, ще хочу вам показати, як я переробила уже клумбу. Так, телефон холодно, не хочу фокусуватися. Хто пам'ятає, ось ця лаванда в мене була е, ось тут росла. Я її всю перенесла сюди, тут вона по плану в мене має і бути. І тут в мене вже є посаджені троянди. Ось це Jackie's Favorite троянда. І там різні всякі троянди, які мені передала мама мого чоловіка. І Jackie's Favorite теж вона знайшла, десь знайшла, не знаю де, в інтернет-магазинах замовила була, і це вони прислали. Це також Jackie's Favorite, а там дві плетучих троянди. Ось так. Така буде клумба. Я так сподіваюся, що прям, ну, гарно буде, коли все буде цвісти. Ось так. Ще в нас знову була епопея з криницею. У нас була залишилась одна тумба, і ми б хотіли були докопати криницю.
От, але е, ті люди, які нам копали цю криницю, е, просто не захотіли далі докопувати. Ем, сказали, що нам води буде достатньо, хочете, ми заберемо цю ем, тумбу ем, і все. Ну, якби ми вже купили її, вирішили, що все-таки потрібно. Думали, що будемо вже весною докопувати, подивимося, як буде вода взагалі тут. Але порадившись з е, друзями, все-таки вирішили, що треба зараз докопувати. Тому чоловік знайшов людей, люди приїхали і докопали нам ще криницю, ще на дві тумби. От, тому нам потрібно буде докупити ось цю верхню, верхнє кільце поставити зверху. Але то вже буде пізніше, ми все це накрили, прикрили, і вона собі буде стояти. Отак. Тому в селі потрібно води багато. Якщо ми тут маємо жити, то води потрібно багато. Сьогодні ми приїхали трошки будемо працювати в будинку самому. Будемо розгружати столову і кухню від старої, старих меблів, тому що треба буде пробивати прохід. Зараз чоловік буде грубу палити, щоб трішки тепліше нам було працювати. Так, запалили ми грубу. Ось, горить. До речі, ми вже кілька разів палили цю грубу. Це це облицювання, що я робила вогнетривкою сумішю. І, в принципі, нічого з ним немає. От, все, в принципі, добре, нічого ніде не тріскає. І груба гарно віддає тепло. Ось так. А ми поставили чайничка, будемо варити чай. Тут на плиті. Так гарно тріскотить. О, зараз глянемо. О, гарно горить. Це, до речі, ми палимо те, що ми е, ото передрібнювали на нашому подрібнювачу. Такий хмизик. От, запалили. Скоро буде тепло. Так, будемо розбирати ось цей стелаж. Він не потрібний, тому я його, тому ми будемо його розбирати і виносити. І також на кухні зараз будемо розбирати. Так, а ми зараз підемо на літню. Трішки розгребемо, щоб там е, комодити поставити кухню. Тому зараз підемо на літню. А ви мене не бачите.
Ура! Не буде світло. Хто не бачив мою літню, <laughs> вона вся завалена. Оці квіти нам потрібно буде зараз їх кудись переставити, тому що сюди стануть комоди. От, тому мені треба зараз це все прибрати. Так, щось трошки перебрала. В принципі, місце вже буде де поставити. А, я не бачила, що миш. До речі, тут непогано можна працювати, тому що тут є піч. Ось, дивіться, яка піч. Колись бабуся моя тут пекла хліб, струлі були дуже добрі, пиріжки також. От. Є плита, тому можна тут, наприклад, розпалити і щось працювати, щось, щось робити. Оцю викинемо, тому що сюди стане плита з дому. От. Я хочу потім пізніше вже зробити, як вже зроблю ремонт в хаті, то зробити ремонт тут. Такий косметичний, щось позашпакльовувати, позафарбовувати. І це буде моя така літня кухня, де я буду готувати, наприклад, консервацію. То щоб не вдома, а тут. Ось так. Мої квіти. Я їх ще не обрізала. Подивіться, як вони гарно ще цвітуть. У нас вже холода, але вони дуже гарно цвітуть. Тому поки що хай стоять. Потім пообрізаю, попідписую, який йде колір, і сховаю в погріб. У нас переривчик на кавусю. П'ємо каву і гріємося. О, Діма прийшов. Так, ну що, ми вже все розібрали. Пусто-пусто. Залишилося у нас тут. Витяжка залишилася. Я її буду міняти. Буде така вбудована витяжка. От. Там я. <laughs> Так, хто не знає, хто доєднався до мене зовсім недавно, оці двері ми будемо замуровувати. Так? А ось тут, біля котла, тут у нас двері в їдальню, тому що у нас через стінку їдальня. Ось так. Тут ще дуже багато роботи. Дуже. <laughs> Так, сміття не буду показувати. От. Ось так. Мені ця плитка так подобається. Я не знаю чому, <laughs> але подобається. Така вона оригінальна. Ось так. Так, ну що, і тут теж розібрали. Все порозбирали, повиносили. Зняли карнізи з кухні і коридору. До речі, вони мені дуже подобаються. Алюмінієві карнізи. Вимию гарно, пофарбую в білий колір і почеплю назад. Дуже добрі карнізи. Ось так. Це я тут розмічала, тому що тут має бути розетка. Холодильник тут буде стояти. Ось тут. А тут буде прохід в кухню, а той прохід замурується, щоб не виходити в коридор. Ось так. Ось такі в нас сьогодні були роботи. Грубка нас дуже гарно гріла. Ілля сидів, грівся. І сам кирпіч такий теплий-теплий виходить. Ми навіть чайника загріли, кави попили. Дякую, що сьогодні були зі мною. Ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал, мені буде дуже-дуже приємно. Всім гарного вечора і до нових зустрічей!